Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Анна Чалдомир і ви знаходитесь на моїй сторінці у фонді Cash Flow. Коли ви зареєструвалися по ссылці свого запрошувача і перейшли у кабінет, ви попадаєте на таку сторінку. Вона може мати трошки інший вигляд в залежності від того майданчика, на якому ви опинилися. Ну, для початку ось приблизно такий вигляд має ваша сторінка. Тут ви можете побачити лідера своєї команди, і тут ви можете побачити фамілію свого запрошувача. Трошки нижче у вас буде ваша команда, а також посилання для того, щоб запрошувати людей. Так само тут інформація вся, якою ви можете користуватися. Ось тут можна скопіювати реферальне посилання для того, щоб запрошувати інших людей. Але одразу скажу, що це робити не обов'язково. У мене є на євромайданчику два потоки. Ось такий поток називається швидкий. На швидкому потоці можна розпочати з 30 євро. Ось, звичайний, ось 30 євро, але так як він у мене вже працює, я не можу його підключити. Можна підключати всі інші і подивитись можна, скільки це можна заробити. Так, вертаємось на цю сторінку і дивимося, що ж ми тут можемо ще побачити в нашому кабінеті. Ось перше, що ви повинні зробити, коли зайдете в свій кабінет, це зайти в правила проєкту. Переходимо в них, уважно читаємо все, що тут написано, і ставимо з галочки, що ви згодні. Ось, ви поставили всі галочки. І коли ви всі галочки проставите, у вас з'являється ось така червона кнопка, яку треба натиснути. Натискаєте, що ви з усім погоджуєтесь. Але треба ще дещо зробити, почитати Все, що тут є, от як створити грошовий потік, тут все розповідається про всі потоки. Ви можете подивитися, скільки можна заробити, що таке e-currency, як їх підключати. Тут є вся ця інформація, вам потрібно просто на неї подивитися і визначитися, який саме потік ви хочете собі зробити і на яку суму. Так, після цього ви можете ще подивитися, от, наприклад, які винагороди за розвиток проєкту, які бонуси ви отримаєте за те, що ви, наприклад, запрошуєте людей. І ще раз наголошую, що запрошувати тут не обов'язково. Ви можете просто свої ж гроші розвивати свої майданчики за свої гроші і нікого, нікого не запрошувати. Але запрошувати дуже вигідно. Ось подивіться на ці цифри, і ви одразу зрозумієте, що дуже вигідно це робити. Так, ще нам треба зайти ось на цю вкладку, де є у нас налаштування. Обов'язково ось в цій графі написати свій діючий емейл, для того, щоб можна було встановити, що саме ви з'являєтеся його володарем, власником. Далі ще тут є одна вкладка, от платіжна система, наприклад. Ви так само сюди пишете свою електронну пошту і зберігаєте. Обов'язково зберігаєте. Ну і ще третя вкладка – аккаунти. Тобто ви можете підключити тут аккаунти свої з TikTok, Instagram, Facebook, YouTube і так далі. Так, після цього ваш кабінет готовий до праці. Тобто ви повинні для початку роботи поповнити свій рахунок не тільки на євро, від 30 євро, наприклад, але й на e-currency. Ще розповім трошки про потоки є на кожній платформі. Почати можна з Лотереї. Тут ось прочитати правила лотереї. Все дуже просто, можна виграти джекпот 3 тисячі, 5 або 10 тисяч євро. Далі швидкі потоки. Швидкі потоки, вони діють 30 днів. Якщо ви запрошуєте людину, вам додається один день. От. І так само ви за нього заробляєте. Кожен день ми натискаємо ось цю кнопку «Нарахувати винагороду». І це наша робота щоденна. Слідуюча вкладка – це стартові потоки. Стартові потоки, у мене їх поки що немає, але я планую їх собі зробити. От, стартові потоки працюють 10 місяців і їх треба поповнювати кожних 2 тижні. І як ви їх поповнюєте, то через деякий час у вас вже виходить, що ви отримуєте чистий дохід. Ось є ще такі зростаючі потоки, тобто тут можна поповнювати так само і знімати. Іноді ці зростаючі потоки можуть стати у вас постійним джерелом доходу, але треба слідкувати за тим, щоб ви забирали з потоку не більше 30% від того, що тут є. Це потрібно для того, щоб він розвивався і не зупинявся, а також, щоб він не знижував вам дохідність щоденну. Ще так само щоденна тут потрібна активність. І от нажимаємо на цю кнопку і так далі все. Але сьогодні неділя, сьогодні у нас не нараховуються премії. І є ще один потік, який називається накопичувальний. Накопичувальні потоки роблять на 3 роки, 5, 10, скільки завгодно. І щомісяця ви сплачуєте якусь певну суму, а потім, коли закінчиться період ваш, на який ви взяли цей поток, відкрили, після того ви вже отримуєте в декілька разів більше. Кожен місяць так само. І таким чином ви можете заробляти тут. І якщо вам потрібно вивести гроші, ви можете зробити це в будь-який момент. Ось там, де скарбничка, всі гроші, які знаходяться на скарбничці, це фактично гроші, які вже можна виводити. Ви натискаєте на цей пісочний годинник і починаєте виводити гроші. Тут вводите суму і так далі. Я зараз нічого не хочу виводити, тому я хочу, щоб в мене гроші ці працювали. Тому я нічого зараз не буду виводити, але покажу вам, як це робиться, коли вже закінчиться цей потік. Ось він діє 30 днів, у мене він вже діє 19 днів. Тобто ще 11 днів. Крім неділі, я буду отримувати щоденний дохід у розмірі 1 євро і 20 центів. Якщо вам цікава така система заробітку і ви хочете дізнатися ще більше або навіть приєднатися до моєї команди, то напишіть мені у особисті повідомлення, і я обов'язково вам все поясню, розповім, як зареєструватися і що робити далі для того, щоб ви могли розпочати нове життя, в якому не буде у вас дефіциту грошей. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада бачити вас знову і знову.